Благоустрій кладовищ, облаштування сміттєвих майданчиків та закупівля транспорту для комунальних підприємств. Що важливого затвердили на сесії Чернівецької міської ради.
Депутати підтримали виділення додаткових коштів на облаштування міських кладовищ. Профільний департамент також закликали розв'язувати питання сміття, безпритульних собак на цвинтарі, а ще організацію руху транспорту на центральному кладовищі.
Вже встановлюються вказівники на кладовищі сучасні з QR-кодами. Відповідно до програмного забезпечення можна буде QR-кодом забити собі сектор, який вам необхідно потрапити, і ви зможете безперешкодно туди прийти там чи приїхати.
У 2024 році для комунального підприємства «Спецкомунтранс» закуплять катафалк. Ще одну автівку хочуть придбати для центру стерилізації. Транспорт необхідний для вилову безпритульних собак в місті. Іншою програмою депутати виділили кошти на капітальний ремонт майданчиків для сміття, а також встановлення в місті додаткових підземних контейнерів.
Якщо ми візьмемо наземний контейнерний майданчик, то в середньому, щоб його облаштувати, в залежності від кількості контейнерів і скільки є на майданчику, умовно кажучи, там від 3 до 5, і вартість буде збільшуватися. Він коштує від 300 тисяч і вище. Що стосується підземного контейнерного майданчика, то вартість одного підземного такого контейнерного майданчика коштує в середньому кошторисна вартість 1 100 000 гривень.
На сесійному засіданні 30 листопада депутати внесли зміни до програм, пов'язаних із благоустроєм міста та модернізацією комунальних підприємств. У 2024 році планують виділити 78 мільйонів гривень на тротуари. Для комунальників хочуть закупити необхідну спецтехніку, а також передбачити кошти на покращення водопостачання в місті.
Першочергово забезпечить, ну, більш-менш стабілізує подачу водопостачання в місто, це реалізація міжнародного проекту. Але що стосується розподільчих мереж, які проходять по місту, вони в незадовільному стані і фактично при тому, що треба їх замінювати біля 80%, є пріоритети.
Тобто в наступному році, в 2024 році, вашою програмою передбачено фінансування не саме фінпідтримки щодо різниці всіх тарифів, а саме на ремонт відповідних відрізків водогону?
Да, в розмірі 20 мільйонів.
Між іншим, депутати переглянуть програму часткового відшкодування вартості генераторів. Причина – мала кількість звернень. Умови планують пом'якшити, щоб допомогою скористалася більша кількість багатоквартирних будинків. У міській раді також закуплять додаткові камери відеоспостереження, а ще їх встановлюватимуть під час капітального ремонту вулиць.
Встановлюючи камери в місті Чернівцях, ми посилюємо безпеку наших громадян. Саме тому я прошу підтримати ще одну мою пропозицію: протокольним рішенням розглянути можливість фінансовому управлінню разом з Протащуком, з відділом, з комп'ютерним відділом нашим, Чи при розподілі, черговому розподілі коштів виділити кошти на нагрудні камери патрульній поліції.
Реалізовуватимуть програми вже в наступному році, якщо дозволить бюджет міста 2024. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.